Чи може закон про внутрішні і зовнішні засади політики покласти край чварам в політиці?
Ну, знаєте, на жаль, це не пов'язані питання, і може бути будь-який закон, а чвари можуть бути і навпаки. Да? Може і не бути взагалі закону про засади зовнішньої внутрішньої політики, і влада працювати системно. Проблема ж в іншому. На яких засадах базується моноліт влади? На засадах демократії чи на засадах авторитаризму, тоталітаризму? От на це питання треба дати відповідь. На жаль, на це питання відповідь не дана. В той же час ми навіть сьогодні бачили, як згортаються елементарні права громадян, які пов'язані з фундаментом демократичних засад. Зокрема, ви знаєте, що декілька політичних партій пробували пікетувати Палац України, де виступав президент з гаслами, які вони вважали за потрібно там продемонструвати. І просто це було заблоковано. Тобто, а це є засади Конституції, право на волевиявлення громадян, право на зібрання. І саме, знаєте, коли говорять про демократизм, про права опозиції, про що сьогодні багато говорив Віктор Янукович, і кордони міліції блокують можливість громадян висловити свою позицію, от тут і треба давати відповідь на питання, в якому напрямку пробують вони рухати країну.
Цікаво, що серед тих сил, які сьогодні намагалися заблокувати Палац України або просто провести мітинг перед Палацом України, не було блоку Тимошенко. Чому?
Ви знаєте, наші депутати, ви, до речі, про це говорили у своєму репортажі на початку, проігнорували просто цей захід і не прийняли участь в слуханні президента Януковича з його виступом. По-перше, ви знаєте, звернення завжди, відповідно, до речі, до чинного законодавства, яке вони обіцяють дотримуватись, повинно відбуватись в парламенті. І зазвичай це так. Нам не зрозуміло, чому це звернення пролунало в концертному залі, з таким ж успіхом воно пролунати могло в цирку тощо. Тому наша політична сила просто демонстративно проігнорувала участь в цьому заході.
Тепер, повертаючись до економічних засад, про які говорив президент, ось, зокрема, теза, яка була висловлена ним і процитована всіма інформаційними агенціями.
Ставлю завдання завершити протягом 5 років приватизацію державного майна як широкомасштабний проєкт трансформації державної власності. Держава залишить за собою лише об'єкти, які забезпечують виконання державою своїх основних функцій та національну безпеку.
Як ці слова сприйняла опозиція?
Ви знаєте, це дуже небезпечні слова. Ну, по-перше, знову треба порівняти виступи Януковича і партії регіонів хоча б рік тому, коли уряд працював в достатньо важких умовах і спробував залучати інвестиції, і серйозні транснаціональні корпорації пробували приймати участь в локальній приватизації, яку ми пропонували. Пам'ятаєте, тоді Янукович виступав і говорив, що це розпродаж майна, це розпродаж держави, в ніякому разі це не можна допускати. Зараз він пропонує тотальну приватизацію, приватизувати за 5 років все державне майно. Ну, по-перше, ми знаємо механізми приватизації при Вікторі Януковичі. Він коли критикував 5 років минулих, він просто забув, що протягом цих 5 років, 2 роки він був прем'єр-міністром, разом працював з президентом Ющенка. І тут якби критика в першу чергу відноситься до нього. І в цей час він проводив приватизацію, згадайте, і до цього, верніше, таких об'єктів, як Криворіжсталь. Ми пам'ятаємо, як вони проводили приватизацію для своїх, коли це була не приватизація, а просто корпоративний дерибан власності. Але ж навіть не в цьому небезпека. Проблема в іншому. Коли вони говорять про тотальну приватизацію, треба розуміти, про що йдеться. Йдеться в тому числі і про ядерні об'єкти нашої країни, зокрема ядерні електростанції. Йдеться про залізницю, про інші комунікативні і інфраструктурні речі, на яких базується сьогодні незалежність, в тому числі України, та ж сама газотранспортна система тощо. Тобто тотальна приватизація виконанні, тим паче, такої команди, це є реальна загроза і національної безпеки, і взагалі існування України. А
Якщо це загроза, то як буде діяти опозиція?
вибачте, я ще раз хочу сказати, атомні електростанції приватизувати, ну це просто нонсенс в цих умовах, в яких сьогодні знаходиться Україна. Я не говорю вже про Укрзалізницю, яку вони пробували підготувати, до речі, до приватизації, ще перебуваючи при владі в 2003-2004 роках. Це дійсно реальна небезпека. Тому, ви знаєте, опозиція в першу чергу відкриває цю інформацію, яку вони приховували. Зараз вона стає, ну, скажімо, доступна для всіх громадян. І тут не треба мітингувати там чи випускати листівки. Тут треба негайно на найближчих виборах просто відстороняти від влади цю команду. Іншого шляху зупинити цей небезпечний для країни процес просто не існує.
Цього тижня ваша політична сила розпочала перереєстрацію. Ось короткий її підсумок.
Перереєстрація БЮТу показала, вірними Тимошенко у фракції залишаються 130 депутатів. Решта бютівців або в коаліції, а таких нині 19, або близькі до неї. Всі потрібні рішення голосують синхронно з більшістю. Серед таких троє бютівців з так званої групи Портнова. Перереєстровуватися вони не захотіли, та ще й попередили. Перепис депутатів може спричинити створення нової фракції на кшталт БЮТ-2.
У деяких місцевих радах відомо, що існують приклади того, як існує по дві представництва вашої політичної сили, або блок Юлії Тимошенко і «Батьківщина», або набір інших політичних сил. Чи не повториться це у Верховній Раді?
Ви знаєте, ми не просто говоримо, а реально працюємо на очищення і дійсно не можуть разом з депутатами, які взяли на себе відповідальність, які, відчуваючи небезпеку і тиск, і переслідування, пішли в опозицію від тих, хто фактично зрадив ні батьківщині чи БЮТу, а зрадив своїх виборців, зрадив Україну. І, безумовно, я вважаю, це правильне рішення, коли краще фракція буде менше, але ж в неї будуть залишатись тільки ті, які працюють на виконання взятих на себе зобов'язань і працюють на захист України. До речі, такий самий процес ми розпочинаємо у всіх фракціях, незалежно від їх регіонального розташування чи рівня, тобто в міських, районних, обласних тощо.
Ті, хто не пройдуть перереєстрацію, що ви з ними будете робити?
Ну, ви знаєте, ті, хто не пройдуть реєстрацію, вони не будуть депутатами від нашої політичної сили. Вони можуть називати себе ким завгодно, але ж фактично це буде тільки один формат, формат зради. Іншого формату тут не передбачається. І ми ще раз вважаємо, що краще у нас буде менше депутатів, але ж ці депутати, які здатні до протистояння цій навалі, здатні до захисту інтересів нашої країни.
Олександр Турчинов був гостем нашої студії. Дякую.